Є знижки на Гексаспрей 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Емоліум 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну а далі у нас на черзі життя відомих людей. Жвл, як я люблю.
Живий єл.
<laughs> Жвл, так. Рідкісний родинний вихід в світ. Відомий волонтер Сергій Притула в Інстаграм показав, як він з дружиною Катериною і 17-річним сином від першого шлюбу Дмитром, 8-річною Соломією, 4-річною Стефанією разом відвідали столичну виставку сучасного мистецтва. І не вистачало лише на фото наймолодшого Марка, якому майже 3 місяці. Після заходу сім'я вирушила на прогулянку старовинними вуличками Києва. І саме так, за словами ведучого, вони відпочивають від робочих буднів і знаходять натхнення для нових проєктів. Ну а так, гарна родина, і вибралися, як то кажуть, трішечки прогулятися.
Гарна родина.
Ну і ще.
І ще, яку гучну заяву зробила Джамала після різкого висловлювання продюсера Олі Полякової, через що на концерт Катерини Бужинської сталася, на її концерті сталася сутичка прямо під сценою на концерті між жінками, між декількома пані. Ну і також яке горе спіткало Нікіту Добриніна, ведучого, зробити найвідвертіший допис в соціальних мережах. Життя відомих людей команда зібрала всі новини.
Оля Полякова вкотре пояснила свою позицію щодо існуючих правил нацвідбору і повторила своє бажання подати заявку на Євробачення.
Правила давно застарілі, вони виникли ситуативно тоді, коли була проблема з Марув. І я розумію суспільне, але ці правила пора давно поміняти, тим паче, що вони дуже обмежують права дуже великої кількості артистів, які весь цей час працювали в Україні. Я ні з ким не хочу воювати, я хочу діалогу.
Продюсер артистки Михайло Ясинський.
Тоді треба буде згадати про членів журі та переможців після 2014-го, на якому вони так доречно зауважили, які нам добре відомі і ім'я яких дуже не хотілося б згадувати. Але це виходить попереду, на жаль.
Але, можливо, дещо передивитись, тому що я, наскільки я розумію, що воно тоді в 19-му році, да, якщо не помиляюсь, було <clears throat> дійсно дуже швидко прийнято.
Іронія в тому, що за чинними правилами Джамала не змогла би брати участь у Євробаченні 2016-го, тому що 2014-го виступала в Сочі та в Москві. Пункт про поїздки до Росії запровадили 2019-го.
Військовослужбовець та актор Володимир Ращук, який нещодавно вдруге став батьком, розсекретив свою посаду у війську. Він являється командиром роти і зараз працює в управлінні батальйону на Покровському напрямку. Як він розповів в інтерв'ю виданню 24 канал, коли відбувається штурм, вони планують операції. 38-річний Володимир долучився до ЗСУ з перших днів повномасштабної війни. Починав службу з посади піхотинця. Пізніше Ращук став командиром роти, а нещодавно його перевели в управління боєм батальйону. Актор отримав кульове поранення та 6 важких контузій. Після поранення Ращук лежав у шпиталі, а тепер йому потрібно проходити лікування раз на півроку, оскільки контузії вплинули на його загальний стан. Сутичка між шанувальницями прямо під сценою. Такий інцидент трапився в Миколаєві днями на концерті Катерини Бужинської та Михайла Грицкана. Інцидент встигла зафільмувати на камеру інша поціновувачка творчості виконавців, яка сиділа в залі, та оприлюднила на особистій сторінці в соцмережі. Менш ніж за добу після публікації ролик набрав майже 40 тисяч вподобайок. В ексклюзивному коментарі для ЖВЛ народна артистка України Катерина Бужинська зізналась, що розгубилась у той момент.
Такого ще ніколи не траплялось, було, що виходили глядачі на сцену, танцювали, обіймали. Але так, щоб бились, це таке просто вперше, і це шокує. Мені було шкода двох жінок, тому що одна жінка купила в першому ряду дуже дорогий квиток. Друга жінка прийшла в такому настрої, їй хотілося танцювати біля артистів, біля сцени, але вона заважала першому ряду дивитись концерт.
Співачка наразі у всеукраїнському турі і сподівається, що на наступних концертах подібних інцидентів не траплятиметься.
Це неприпустимо. Зараз стільки біди, горя, агресії, злості, що якщо люди прийшли на концерт, краще всім отримувати позитивні емоції, треба бути толерантними один до одного і поважати.
Даша Квіткова офіційно одружена. Блогерка вдруге вийшла заміж за півзахисника київського «Динамо» Володимира Бражка. Такий висновок зробили таблоїди і користувачі мережі після того, як блогерка опублікувала в інстаграм-аккаунті знімки свого нового закордонного паспорта. Під фотографією можна побачити, що в документі вказана частина прізвища, яке дуже нагадує Бражко. Офіційних коментарів з цього приводу ані Даша, ані її коханий не дають. А в родині колишнього Квіткової, ведучого програми «Ближче до зірок» Нікіти Добриніна, сталося горе. У своїх соцмережах зірка повідомив, що в нього помер дідусь, який замінив йому батька.
Ти не був, ти назавжди залишишся кращим дідусем, батьком, якого я ніколи не знав, наймудрішим у спогадах свого правнука. Саме ти навчив мене відділяти зерно від плевел, цінувати кожен день, співати, коли весело і коли зле, берегти свою та споріднену душу поруч, любитиму безмежно всім серцем.
Висловлюємо співчуття Нікіті та його рідним. Хор «Гомін» і театр Org.ua передали 25 автомобілів Збройним силам України. Це перша половина автівок для фронту, які вже вдалося закупити, відремонтувати та доправити на передову завдяки донатам відвідувачів концертів Гомону у межах збору «Народний гомін».
Завдяки благодійним внескам, які роблять гості наших концертів, нам вдається втілювати ці фантастичні результати.
Збір наразі продовжено. У планах колективу зібрати 10 мільйонів гривень для придбання таких потрібних для фронту автівок.
Ми хотіли би закупити 50 пікапів для 50 різних бригад. Ми плануємо до того моменту, коли ми поїдемо в велике гастрольне турне Європою, закрити весь збір на 10 мільйонів, тому що на наступні тури, на європейський тур, на тур Америку, який вже так само в нас анонсований, ми плануємо ще запускати великі збори.
Щоб розкрити злочини сьогодення,
Які загадки ви приховуєте?
доведеться
Архі згенерував події того дня.
зазирнути в минуле.
Попався.
Ну що ж, розберемося.
Таємниці архівів з 10 листопада. Дивись в ефірі 1+1 Україна.